Ви б хотіли побувати на далекій планеті, у місці, яке можна уявити лише у найяскравіших снах, побігати голяка по диких і чудово фантастичних лісах. Ось так, якось закохавшись у планету Пандору, складно про неї забути. І я думаю, частково це бажання можна здійснити. Всім привіт, мої друзі! Якщо вас зацікавили мої слова, то залишайтесь. Якщо ні, то теж залишайтесь, тому що під кінець відео ви зміните свою думку. А сьогодні в нас на огляді Avatar Frontiers of Pandora. Ну все, я побігла розпаковувати диск та розповідати вам про гру. Поки я роблю розпаковку, скажу вам, що диск потрапив до моєї колекції з Європи, та його доставка була довгою, але завдяки цьому я змогла зробити для вас огляд гри Рататуй. Якщо ви не дивились його, то для вас посилання зверху, а ми йдемо далі. Я обожнюю Avatar і не той популярний мультсеріал, а серію фільмів від Джеймса Кемерона, яка зібрала величезні суми в прокаті і навіть обігнала Титанік за касовими зборами. І сьогодні я ділюся з вами своїми враженнями від гри за мотивами, адже мілуватися на красу свого улюбленого всесвіту набагато приємніше, коли її світ оживає у відеогрі. Насправді робота над першою частиною фільму почалася в дев'яносто четвертому році, коли Кемерон написав багатосторінковий концепт-документ і передбачали, що повноцінні зйомки почнуться в дев'яносто сьомому році, але на той момент технології не дозволяли повноцінно втілити ідеї фільму. Тому роботу над фільмом відклали на довгу скриньку, а повернулись до нього тільки в середині нульових. Тоді в дві тисячі п'ятому році почалися роботи над мовою Наві. Та навіть мова планети Пандора повністю опрацьована, подібно до мови драконів зі Скайриму. Робота над сценарієм розпочалася наступного року. Саме в цей момент, мабуть, технології змогли досягнути необхідного розвитку, щоб реалізувати всі початкові задуми. Адже для зйомок використовувалася система захоплення рухів Motion Capture, яка отримала найбільший ривок саме в першій половині нульових, хоч і зрідка її застосовували в деяких іграх. Наприклад, легендарна Окаріна часу одна із перших показала можливості цієї технології, і ось у грудні дві тисячі дев'ятого року відбулася прем'єра. Насправді це був справжній вибух для всієї кіноіндустрії. Нічого подібного раніше навіть серед найбільших блокбастерів не зустрічалося. Avatar зачарував з перших секунд, а використання технології три ді в кінотеатрах дало абсолютно нові відчуття. І ось вперше подивившись цей фільм, я була в захваті і досі є величезною прихильницею серії. Avatar справив на мене незабутнє враження, ось тільки очікування продовження затягнулося на довгі роки, але друга частина сподобалася мені не менше. Кемерон тепер офіційно один із моїх улюблених режисерів. Повернувшись на Пандору на цей нетривалий час, я згадала і оригінальний фільм. Якщо чесно, цього мало, хоч нову частину ми вже і побачимо дев'ятнадцятого грудня цього року. Знаєте, не все так погано, адже Ubisoft випустила гру за мотивами цього всесвіту. Avatar Frontiers of Pandora. Я давно хотіла пограти в неї, і тепер нарешті в мою колекцію потрапила ця гра.
Тож давайте подивимося, наскільки цікавою виявилась ігрова версія планети Пандора. Найперше, що впадає у вічі, це, звичайно, графіка. Гра дуже гарна, а інопланетний краєвид зачаровує. Звичайно, спочатку ми проходимо невеликий пролог, що хронологічно розташований до першої частини фільму. Ми граємо за одного з вкрадених дітей Наві, яких виховують як послів та солдатів людей. Але, звичайно, наш герой виявляє свою бунтарську натуру та заперечує своє людське виховання. І вже за шістнадцять років після прологу починається основна гра. Повстання, організоване головним героєм фільмів, почалося. А наш персонаж має об'єднати розрізнені племена і звільнити захоплені землі. До сюжету, звичайно, може чіплятися, наприклад, що сценарій написаний більш незграбно і однобоко, ніж оригінальний фільм. Звичайно, кіно також цим грішить, але зроблено це набагато краще, а ось графіка та стилістика. У мене немає слів, як описати цю красу. Художники точно вклали багато сил, щоб передати красу Пандори. Загальний пейзаж виглядає чудово, але навіть у дрібницях можна побачити опрацювання кожної деталі. Інопланетні рослини та тварини рясніють різноманітністю і доповнюють картину далекого світу. Якщо говорити про геймплей, то він близький до знаменитої франшизи Ubisoft, а саме Far Cry, але найбільше Avatar схож до експериментальної і незвичної частини Primal. Ми досліджуємо світ, взаємодіємо з його мешканцями, займаємося полюванням та збиранням. Є елементи виживання, а збирання рослин може бути справжнім головним болем, незважаючи на цікаву та дуже незвичну механіку. Адже флора, крім необхідної міні-гри, часто має умови збору, наприклад, кращу по якості можна отримати тільки під час дощу. Бойова система вийшла дуже захоплюючою, незважаючи на невелику різноманітність супротивників. Доступної зброї, навпаки, досить багато, і вона різниться – від лука зі стрілами і метательної до вогнепальної. Хоча я і говорила, що гра схожа на Far Cry, але тут немає харизматичного лиходія. Точніше, він є, але Ubisoft можуть робити куди більш цікавих супротивників з більш проробленим характером. Зважаючи на це, грати по-справжньому цікаво, тут багато механік, а перший політ на екрані викликає справжній вау-ефект. Шкода, що повноцінно літати нам дозволять далеко не відразу. Підводячи підсумок, можу подумати, що гра залишила неоднозначні враження, але я була просто в захваті. Це справжня мрія нарешті побувати в світі Avatar і насолодитися видами Пандори. Гра сподобається кожному, хто, як і я, любить фільми і з нетерпінням чекає продовження. Ще може сподобається тим, хто любить ігровий процес Far Cry і хоче більш різноманітного сетінгу. Як ви ставитесь до фільмів Джеймса Кемерона і чекаєте на продовження фільмів? І наскільки вам сподобалась ігрова інтерпретація знаменитого всесвіту? Ось таке в нас вийшло відео. Друзі, всім дякую за перегляд. Та в нас на огляді був Avatar Frontiers of Pandora. Напишіть вашу думку про цю гру, буде дуже цікаво прочитати. Всіх вас люблю та до нових зустріч у моїх нових відео.